Там було дві дороги життя. Це одна була через Хромово, одна була через Іванівське. Ми вивозили через Іванівське в об'їзд підірваного міста. Тобто, ну, як тільки ми почали під'їжджати до цього мосту, тобто нас почав крити міномет. Міни прилітали, ну, якби все ближче і ближче. Тобто, ну, там така вже ситуація була, що я думаю, ну, блін, вже все, ми тут не вивеземо. Хлопці кажуть, о, все, давайте там звідси.
Нацгвардієць з позивним «Койот» розповідає, як на Бахмутському напрямку на початку березня дві тисячі двадцять третього року він, як бойовий медик, разом з водієм евакуював пораненого бійця.
І така була історія, що а, якби які дороги виходять, входять в нього. Тобто ми, я йому кричу там, ну, піжон, давай вивозь, все там чітко. Він кричить, все нормально буде, говорить, зараз виїдемо. Тобто потім іде десь, ну, там, можна сказати, був як дренажний канал, і там десь, ну, бруствер, може метри два в висоту. І тобто прилітає в цей бруствер, ну, я бачу цю вспишку, і летять іскри, я вже думаю, ну, це все, це капець. Там була підбита Б М П, тобто ми її таранимо, об'їжджаємо, там, ми, ми буквально на двох колесах виїхали, ну, це був капець. Я вже, ну, я думав, що це все, тобто я там і залишусь. От така історія. Тобто, ну, виїхали, якби там, хоп, все нормально, потім вийшла з машини, я розумію, що якби в мене контузія, бо дуже класно було, люди приходили мотивовані, все.
Чотири роки тому, після здобуття медичного фаху, цей молодий чоловік потрапив на строкову службу до Харкова.
Тобто вони роблять наші снайпери, тобто я передав інформацію, це прилетіло буквально там десь в п'ятдесят метрах.
Незабаром підписав контракт на службу в Національній гвардії України. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого для чоловіка розпочалося з дзвінка товариша, який був на чергуванні в роті.
І, і пішов піді мною хлопчик, товариш. Тобто йому залетіло три осколки, це там нічого поганого не можу сказати, але нічого хорошого не Ну, він мені дзвонить о п'ятій ранку, десь, ну, плюс-мінус так. Е, каже, е, якби тривога, каже, почекай, зараз п'ятнадцять хвилин я уточню, яка. Типу, перезвання через десять хвилин, каже, тривога бойова, збирайся. Взагалі планували на польовий <laughs> вихід, але польовий вихід затягнувся. Тобто, і ми вже приїхали в частину, тобто отримали зброю, нам сказали наші розрахунки. Мотивація в мене в тому, що, ну, якби це, ну, моя земля.
З лютого по травень дві тисячі двадцять другого року підрозділ, у якому служив чоловік, виконував завдання з розвідки на Харківському напрямку.
Тобто я тут народився, живу, тут мої рідні, друзі.
У січні дві тисячі двадцять третього всю частину, розповідає нацгвардієць, перекинули на Бахмутський напрямок.
О, так, третя програма. Самі тяжкі бої почались за місто Бахмут. Тобто, ну, багато було поранених, а я тоді виповняв свою роль як медик роти, тобто це були постійні евакуації, ну, не давалося інколи поспати нормально, тобто евак міг затягнутися там на добу, на дві-три, і це постійно в ритмі, в ритмі, в ритмі, ти стає, виїжджаєш на свою точку, постояв, забрав людей, везеш їх на стабілізаційний пункт, там їх передав і, і обратно туди-сюди, тобто, ну, не встигалося.
За війну нацгвардієць був на різних посадах, однак більшість часу служив бойовим медиком.
Загалом тут чотири місяці було строкової служби і все. І далі я підписав контракт.
Надавав домедичну допомогу, евакуював поранених, займався їх розподілом та контролював подальше лікування.
Медик може бути в групі, тобто, ну, роль медика, вона різна. Тобто медик може йти в групі, так само вести бій і надавати допомогу, а може і, ну, чекати там з машиною вже на евакуації, там, коли його передають. Тобто це залежить від того, як підготовлений особовий склад.
На евакуаційні виїзди, говорить, налаштовувалися так.
Тобто своїм бажанням там воювати, щось змінити.
Їдемо, їдемо, все, включи, включили якусь музичку мотивуючу, все, пожартували, їдемо, жартуємо, якби все там, своя атмосфера, тобто, ну, свій настрій, доїхали, ну, бахка і бахка. Не подобається строкова служба.
Пам'ятає, як під час боїв на Бахмутському напрямку виїжджав евакуювати близького товариша, якого поранило.
Влаштувала, і той такий хлопчик, що там готовий воювати, все там за Україну залишати, тобто ти дивишся на них, що вони там мотивовані, все, і ну, ти виїжджаю на евак, мені кажуть, що там товариш мій триста, я виїжджаю, чекаю його, тобто приїжджаю на стабілізаційний пункт, там спрашують, де, ну, там, такий-то, такий-то.
Де він, чи встигну надати йому допомогу, наскільки тяжке поранення. Саме про це, говорить чоловік, думав, поки їхав до товариша.
Вони кажуть, типа, те вже привезли. <laughs> Типа, я кажу, як він? Типа, ну, все, все каже, нормально, ну, каже, ми його чуть-чуть <laughs> підзаспокоїли, бо він кипішував за трьохсотих.
Чоловік говорить, мотивацією для нього є оточення, люди, з якими зустрівся за час служби.
Ну, типа, ну, і що? Типа, <laughs> головне, щоб руки в ціль були.
Коли видається перепочинок, вони з побратимами просто зустрічаються і розмовляють про життя, про службу. З цими людьми, говорить, стали сім'єю.
Ми були, можна сказати, нерідні брати. Тобто, якщо є у когось якась проблема, то вона вирішувалась там е, на загальному питанні, або там кожен питався, ну, чимось допомогти, тобто там якось підійти там або словом, або фінансами, або ділом яким-то. Тобто, ну, ніколи ніхто не залишав в біді. Це була специфіка спецпідрозділу, тобто у тебе є одна сім'я вдома, одна сім'я на роботі. Тобто, і якщо ти не будеш, ну, за друг за другом, то це, ну, якби трішечки не для цього підрозділу.
Після військової медицини перейти на цивільну, говорить, буде складно.
Військ, ну, це трішечки ускладнює. Тому вирішив залишитись в Національній гвардії.
Надто сильно ці два напрямки відрізняються.
А, якби це в населеному пункті Руська Лозова було, тобто нам сказали, хочу вже в більш спокійній обстановці завести дитину з дружиною і, ну, як би сказати, вже займатися таким сімейним життям.
Після війни чоловік хоче створити невеликий сімейний бізнес.
Тобто, які, ну, якісь, не знаю, або залишитись надалі в армії, або відкрити якийсь свій маленький бізнес там сімейний і далі вже займатися сім'єю. Було бажання чомусь навчитись, тобто, коли я проводив заняття.
Новини С Т С.